Дітки, сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з символами нашої країни, а саме з рослинними символами нашого народу – калиною. А що ви знаєте про калину? Калина – це дерево українського роду. Кажуть, у сиву давнину вона пов'язувалася з народженням Всесвіту, вогненної трійці сонця, місяця і зірки. Тому й отримала калина таке ім'я від старослов'янського назви сонця – коло. А оскільки ягоди калини червоного кольору, то й стали вони символом крові та безсмертного роду. В народі кажуть, без верби і калини нема України. Щоки червоні, мов кетяги калинові. Який кущ, така і калина, яка мати, така і дитина. Давайте розглянемо калину, як вона виглядає. Ягідки червоного кольору, листочки зеленого і гілочка. Коричневий колір використовуємо для гілочки калини. Ягідки калини червоного кольору. Зеленого кольору робимо листочки для калини. Ось яка калинонька у нас вийшла. Малята, у вас все чудово вийде. Ви молодці!